Он нас прикрывает. Они ж стрелять по Ленину не будут, они же его уважают.
Скажіть, що мені від хунти. Ми перед Миколаєм пішли до них, до малозабезпечених, їх тут виявилося більше як два десятки, і занесли їм невеличкі продуктові набори, то для них це стало просто великим откровенням, тому що багато людей сюди просто можуть не дозволити собі вийти там кожного дня до магазину. Середній вік місцевих жителів зараз, якщо взяти, то він це 60-65 плюс, молоді майже немає, там одинично. Мої бійці читають, вони мають що читати. Їм газети і журнали передають мало чи не щотижня свіжі. Такої допомоги ми чекаємо. Ми вже чекаємо, що ми нарешті допоможемо вам усім, щоб це швидше закінчилося. От, і якщо для цього будуть віддані необхідні розпорядження і накази, то ми своєю відповіддю на ваші запити не забаримося. Це раз. А дзвоніть нам частіше. От, нам треба знати, що вдома все добре.
Не больше. Это то же самое сказать, что я новорос. Что значит новорос? А кто был старорос? Но я не понимаю большинства людей, которые здесь, абсолютное большинство, которые вообще не понимают, что они хотят. Они хотят, чтобы было хорошо, но при этом не понимают, что хорошо просто так не бывает. Никто не придет и не сделает тебе хорошо. Ни Ющенко, ни Янукович, ни еще какой-либо там новый мессия. Никто не придет к тебе домой и не научит тебя работать, не научит тебя не пить. Гражданского общества нету, но оно сейчас только формируется. Люди поражались, они говорили: нету, нету, а потом раз, ёба, армия живет за счет волонтеров. Вы будете менять страну, кто еще?
Передамо вашим хлопцям всім
Так званое ополчение, оно вообще не представляет никакой угрозы. Еще летом это уже должно было все закончиться до первого перемирия. Если бы не было перемирия, если бы нам дали дожать, закрыть границу, нам до того, чтобы закрыть эту границу, оставалось 30 километров, чтобы выйти на берега Северского Донца. Президент наверняка пользовался какими-то геополитическими реалиями. Ему надо было показать, какой он красивый перед Европой и какой он такой вот миролюбивый. Хотя, с другой стороны, готовы ли мы воевать с российской армией?
Государство не думает о нас, это точно.
Всі хочуть, щоб це все закінчилося.
Да.
І дуже всіх безпокоїть те, що як це керівництво веде, розумієте? От все вроді би в нас вже і хлопці навчилися воювати, здається, вже все. Тут усі ждуть і балакають, що тільки дайте нам команду. Команда не поступає, таке відчуття, що ну, Оце все відбувається, відбувається, когось це все дуже устраює.
Устраивает кого-то. Разберемся с этими, развернемся и поедем с Киевом разбираться.
То есть мы тут закончим войнушку и пойдем и устроим войнушку в другом месте, да? Ну, то есть как? Я не думаю, что развал страны это решение вопроса. Часто бойцов подставляют командование, и очень много глупостей неправильно. Только из-за этого надо это все бросить. Ну, из-за этого, получается, надо бросить. А тогда ты умнее, да, когда ты дома сидишь. Тогда ты нормально, тебя никто не кинет. Это не война, это АТО. И оно не касается непосредственно всего украинского народа. Вот если было бы военное положение, вся страна перешла бы на рельсы военные, вот тогда это коснулось бы всех. А так это касается только тех, кто здесь.
Індустрія розваг, вона ж не враховує, який у вас настрій, вона враховує лише, який у вас гаманець. От якщо вона дуже потужно працює, то у вас може і скластися враження, що насправді в Україні ніяких бойових військових дій не відбувається. Глибинно, глибинно всі війни йдуть від небажання розуміти одне одного. Ви знаєте, я вірю, що волонтери будуть змінювати державу.
Це Сережі, а це наше телевізор крутиться.
Тут телевізор.
Люди, котрі допомагають, вклали і вкладаються, і я вірю, що будуть вкладатися в такий складний, енергоємний, затратний організм, як військо. Якщо б цю енергію каналізувати в інші проекти, ця енергія може витягнути країну на інший рівень.